Перевзулися в один день. Перевзулися в один день. Я прийшов 26, 24, це була неділя, 26-го, значить, це був вівторок, явочний день у нас в інституті, весь інститут сидить і пише заяви про вихід з партії. Ну, добре. Значить, відділ, в якому я працював і служив, і вчився, відділ Великої жовтневої соціалістичної революції, громадянської війни, крапка. Переназвали відділ історії української революції. Ніякої української революції немає. А є що? Тотальна різанина, знищення всього живого. Чому окрема тема? Розписана по головах всіх перерахував, хто, де, куди. О, висновок дуже простий. Люди отримали, згідно з закликом Дмитра Васильовича Павличка на цьому засіданні фракції Компартії України 239, група за радянську суверенну Україну, він їм сказав прості речі. Милі любі друзі, у вас 25% економіки Радянського Союзу, нахрен вам цей Єльцин. Генерал Бандурко його радісно підтримав.